Доброго дня. 15 травня. Ось така погода. Такі чудові краєвиди ріпачок, синє небо. Але це знову наближається буря. Вже пішло на третій тиждень, як в нас йдуть дощі. Приїхав подивитися на сою. Соя була посіяна десь 2 тижні, 15 днів. Прикаткована. Ось такий стан. Зробило таку шкірку. От тепер не знати, чи вилізе вона з-під неї, чи ні. Зараз вам покажу. Ось бачите, трошечки порухав, соя вся під верхом. Але чи дасть вона раду пробитись? От бачите, воно тут тріскає. Але чи вона вилізе, чи ні, не знати. Для експерименту взяв граблі. Ось таку діляночку трошки пошкробав, подивитися. Це треба було зробити, напевно, пару днів назад. Не знати, бурінками підеш. Я думаю, що це все поломиш. Ось вона яка делікатна. Зараз відломиш кілець. І все, і сої вже не буде. І плюс, що дуже холодно. 8-5 градусів тепла. Вона не має сили, щоб пробити оцю кірку. Ще великий плюс, що переходять дрібні дощі, що немає сонця, спеки, що воно не зробилося. Таке як скло, як асфальт. Бачите, вона ніби не є така аж міцна, але все одно кірка є. Я вам скажу так, навіть бур'яни по полю дуже не ростуть. Все стало на місце. Це поле біля пшенички, ось така ця пшеничка на паю. Нещасна, бідна, подивіться, яка її висота. Так, звичайно, вона поправилась, загальний фон поля, в принципі. Але хотілося, щоб було краще. Вона мало розкущена, малий ріст її, але це не тільки в мене. Це в багатьох. Враховуючи цей фактор, що наша була змерзла до нуля. Також провели гербіцидну обробку, бурянці пішли. Падалиця соняшнику теж пожовтіла. Але з цими дощами появляються нові. Виростають нові бур'яни. І думаю, щоб нам ще раз не прийшлося робити обробку.
Також вже і куплений гумат. Карбамідом хотів би покропити, але дощі, сильні вітри не дають змоги зайти на поле. Ось такий стан на сьогоднішній день. Сходів немає сої. Пшеничка бідненька. Там, де я проживаю, минулого тижня затопило, це взагалі бурею, все знесло, змило, посіви, люди все пересівають, буряки, соняшники, кукурузи, пшеницю, град збив. Ну, є такі місця, що практично 100% людям повибивало. Ну, будемо слідкувати далі, де-не-де нам сходить бурянець. Подивимося. Все треба контролювати.